Присаджуйтесь, будь ласка. Дяка Богу, що ми сьогодні тут, а правда, в Домі Божому можемо прославити Господа, бо це саме ми для цього тут і зібрані. Ви знаєте, тема, на яку я хотів би сьогодні не просто пороздумувати, а тема, я хотів би так, щоб ми сьогодні, щоб кожен з нас сьогодні знайшов рішення, яке і я її назвав так, негативні думки або як з ними боротися. Ну, ми повинні визнати те, що той фактор, що думки в нас у кожного є, і вони дуже часто бувають не такі, як треба, да? Зовсім погані думки. І треба визнати той фактор, що думки впливають на те, хто ми є сьогодні. Насправді, те, що ми думаємо, це може насправді, якщо наші думки будуть негативні, да, тобто якісь розрушаючі думки, то це може привести до багатьох проблем, депресії та інших негативних наслідків. І ви знаєте, змінити наше мислення – це наше рішення. Тобто це ми повинні це зробити для того, щоб Бог почав змінювати наше життя. І молитва, і прославлення Бога Ісуса Христа є ключовими аспектами у цьому. Коли ми думаємо про Ісуса Христа, коли ми думаємо про діло спасіння, яке Він вчинив, то пропадає всяка тривога, всякий негатив, приходять радість, мир, спокій. Ми розуміємо те, що ми примирилися з Богом через Ісуса Христа. Це той Ісус, який оживлює нас через Його Слово, Він підтримує нас. І текст із Писання, який я сьогодні хотів би прочитати, і не просто, щоб ми, знаєте, взяли цей текст, а щоб ми користувалися їм, тому що насправді думки – це фортеці наші. І там, якщо ми є рабами своїх негативних думок, то ми не можемо бути тим, ким хоче нас бачити Бог. Дивіться, давайте прочитаємо послання до Филип'ян 4:8.
Один вірш візьмемо і будемо роздумувати саме над цим віршом. Тут написано такі слова в сучасному українському перекладі. Тут сказано на останку брати і сестри. Тобто це всім сказано. Павло пише: на останку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Дивіться, Павло нам каже, про що нам потрібно думати. І перше із цього всього він називає, що тільки правдиве. А де сьогодні правду можна знайти? В телеграм-каналах нам не кажуть правду. Якщо там є якась правда, то там є трошки. І в світі, насправді, якщо бути чесними, обмана більше, ніж правди. І тут мало правди, ніхто нам не каже правду. Аби ми сьогодні розуміли всю правду, то це був би жах. А правда, вона в Ісусі Христі. Він сам каже, Євангелія від Івана 14:6, він каже, «Я дорога і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Дивіться, і це правда. Неможливо обійти Ісуса Христа. Неможливо обійти хрест. Якщо хтось хоче прийти до Бога в небо, неможливо обійти хрест. Неможливо. І це правда. І це правда. А правда в тому ще, що ми всі грішні. Ну, це правда. Ну, це треба визнати. Ми народжуємося вже грішними із-за непослуху Адама. І правда в тому, що Бог справедливий, святий, Він ненавидить гріх. І Він карає за гріх, а кара за гріх – це смерть. І ми повинні були понести кару. Але Бог, Він милосердний, Він хоче спасти людину. І Він віддає свого Сину в жертву за гріх. За наш гріх. І Ісус Христос, Він бере на себе оригінальний гріх Адама і всі наші гріхи. І це правда.
І правда в тому, що тепер кожен, хто вірує в Ісуса Христа і в Його жертву, хто сповідує свої гріхи перед Богом, сповідує гріхи свої перед Богом, усвідомлюючи свій стан гріховний, знаєте, отримує прощення всіх гріхів. Всі гріхи прощені. І отримує по благодаті вічне життя. І це означає примирення з Богом, це найголовніше. І тепер ми стаємо не чужі Богу, ми рідні через Ісуса Христа. Оце правда. А правда в тому, що буде суд. І Бог буде судити світ через Ісуса Христа. І це не залежить від того, вірю я в це чи не вірю. Істина залишається істиною. Ісус є двері в небо. Якщо ти хочеш бути в небі, душа, прийди до Ісуса Христа, попроси прощення, засвідчи перед усіма, що віриш в Ісуса Христа і отримуєш прощення. Прощення гріхів і вічне життя. Друге, Павло каже, що тільки чесне. Хіба Ісус не чесний з нами? В Писанні ми бачимо, що було, що буде, які люди, чого від них очікувати, чи варто взагалі чогось від них очікувати. Ісус хіба казав учням, що буде легко? Легко жити християнським життям? Важко жити. Але Він казав в Євангелії від Івана 16:33, страждання зазнаєте в світі. Ну, будуть страждання? Будуть. Але будьте що? Відважні будьте. Він був чесний. Подивіться в Євангелію від Матфія, 24 розділ. Ісус хіба не попереджав нас, що буде? Війни, чутки воєнні, повстане народ на народ, землетруси. Недавно, да, був землетрус. Багато фальшивих пророків, розріст беззаконства, любов багатьох охолоне. Він був чесний. Він був чесний з учнями, коли розповідав, що очікує його. Страждання, зрада, хрест.
Бичування, воскресіння. Учні не могли, вони просто не могли цього зрозуміти. Дивіться, роздумування про Ісуса Христа є найкращим рецептом, щоб прогнати негативні думки. Коли ми думаємо про Ісуса Христа, це є найкращим рецептом прогнати всякі негативні думки. Далі ми читаємо те, що праведне. Павло пише, те, що праведне. А ми частково вже за це говорили. Бог святий і праведний. Хтось повинен був заплатити за гріх. Раніше це були жертви за гріх, але ці жертви не задовільняли Бога. Треба, щоб жертва була досконала, свята. Єдиний, хто здатний був на це, це Ісус Христос, це Агнець Божий, який взяв на себе гріх світу. Гріх не мав влади над ним, жодної влади. І ця жертва задовільнила Бога Отця, народжений від Духа Святого. І тепер кожен, хто вірує в Нього, спасається, хто вірить у цю жертву. І це Євангелія. Я нічого не можу зробити для спасіння, нічого не можу, але я вірю в того, хто все вже за мене зробив. Це Євангелія. Далі ми читаємо те, що чисте. Як не намагалися фарисеї, знаєте, знайти щось в Ісусі, такого щось нечисте, вони ходили за ним і дивилися за ним. Ну що ж де? Нічого вони не могли там знайти. Тому що Ісус був на 100% людина і на 100% Бог, який перебував в лоні Отця, Він бачить людей, Він бачить людей навсквізь, бо Він створив людей. Ми це можемо побачити в Буття 1:26, там написано в множині: «Створімо за образом нашим». Тобто Він вже там був. Ще до цього Він був. Христос – це досконалість і святість. І в нім нема нічого нечистого. Нічого нечистого нема в Ісусі Христі. І роздуми про святого Христа виженуть всякі думки негативні. Далі ми читаємо, що тільки любе, пише Павло. Яка любов? Івана 3,16 є слова, бо так полюбив Бог світ. Як так? Як так Бог полюбив світ? Христос вмер за грішних. Святий Бог вмирає на Голгофі за грішників. За грішників, ви можете собі це уявити? Ісус вмирає за грішників. Це якась неосяжна любов. Неосяжна любов. І це любов Христа. Роздумуючи про те, як сильно любить мене Господь, що Він помер за мене навіть тоді, коли я навіть і знати Його не хотів. І Він не хоче, щоб сьогодні жодна душа загинула. Він хоче спасти. Це неосяжна Божа любов. Вибір за людиною. Прийняти це. І нам треба думати про це. І далі ми читаємо, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала. І ти роздумаєш над тим, ким ти був. Мертвим грішником. І ким ми стали. Новим творінням в Ісусі Христі. Ми діти Царя. Ми діти Царя. Всі, хто увірував, сповідував Ісуса Христа своїми устами, мають доступ до престолу благодаті. Тобто вони мають спільність, ми маємо спільність з Богом через Ісуса Христа. І нам нема чим більше хвалитись, брати і сестри, чого б ми не досягнули в цьому житті, воно не варто нічого. Серце розуміє той факт, що тільки Господь Ісус Христос достойний всякої честі, слави, хвали. Це неймовірно, Він викупив нас. Розумієте, рабства сьогодні немає, ні, але люди, раби звичок, раби негативних думок, але роздуми про правдивого Христа, про чесного і праведного Христа, про Ісуса Христа, чистого і люблячого Христа, можуть вигнати всякі негативні наші думки, які можуть, із-за яких ми можемо бути в рабстві. Тому слава Ісусу Христу! Давайте ми встанемо по двоє, по троє людей і прославимо Ісуса Христа і подякуємо за те, що Він нас спас. Пробачив Він нам всі наші гріхи, відкрив небо. Слава Йому за це.